Всім доброго ранку. Сьогодні у нас забирають Соліса 105-го, наш постійний клієнт. Це в нього вже буде сьомий Соліс. Він має різні моделі. Це вже друга 105-ка, має 26, 26 екстра, 50 Соліси без кабіни, з кабіною. І ще один на допомогу 105-й Соліс. Вже скоро почне працювати на полі. Вартість даного трактора на сьогодні 32 500 доларів. Дуже класний трактор. Клієнт дуже задоволений брендом Solis. Кого цікавить, звертайтеся. Можливо, ще одна штучка десь і залишилася. Наступна ціна і прихід орієнтовно по ціні десь 40 тисяч доларів. Тому, якщо ще залишилося, кого цікавить, звертайтеся, завеземо.